Привіт! Цей урок ми присвячуємо тому, що ми будемо створювати зелений колір. Це я зараз готую свій папір для того, щоб створити 50 відтінків зеленого. Але для початку підготую свої матеріали. Щільно вимию палітру для того, щоб ми створювали нові відтінки зеленого. Перевірте, щоб у вас були жовті і сині відтінки в наявності.
Використовуйте ті фарби, які у вас є під рукою, і міксуйте так, щоб вам було зрозуміло. Ізумруд плюс жовтий. Можна тут же спробувати всілякі можливості паперу і додавати води. Більше, менше, ви знаєте, акварель, вона така, якщо більше води, то зовсім буде інший тон. Бачите, зовсім інший зелений. Отака морська вода, тобто ізумруд. І в нього тепер додаю жовтого. Навпаки, в ізумруд жовтий, і він виходить більш насичений, більше там працює цей ізумруд, синій пігмент. Тепер в цей же колір можна додати трошечки більше синього, напевно, або додати охру. Теплий такий відтінок. Можете собі розділити, наприклад, свій папір на теплі і холодні відтінки. Наприклад, більше води. Тепер я хочу сюди додати жовтого. Такий зелений виходить. Більше додати ізумруду. Знов таки новий відтінок виходить. І сюди ж додати не охру, а помаранч, наприклад. Дивіться, як гаситься яскравість зеленого, який зелений стає натуральним, менш таким яскравим. І сюди я додаю знов цю хвилі морської, і він виходить практично такий, знаєте, дуже приємний, благородний зелений для зелені зараз те, що треба. Не беру, нагадую, я не беру зараз зелених відтінків. Я пробую все намішати з того, що в мене є жовтого і синього. Подивіться, який зелений колір вийшов з сірого, насиченого, синього, сірого такого. Бачите, практично чорний. Ви знаєте, що чорний з жовтим теж дають зелений відтінок, то ви можете пробувати. Можете пробувати. Ось, бачите, він який практично чорний. В нього додам охру. І теж виходить доволі цікавий відтінок зелені. І до нього додам, наприклад, морську цю воду. Теж такий для ялинок холодний відтінок. Додам помаранчеву. Що у нас виходить? Подивіться, такий вже коричневий виходить. Не зовсім зелень, тому повертаємося до жовтого. І у нас виходить такий доволі активний зелений. А тепер спробую це поєднувати з синім. Дивіться, у нас є синій і трошечки додамо, ну, як наш прапор, жовтого. Дуже активний зелений, і більше я додаю жовтого, він такий стає насиченим, травневим, ще більше жовтого, ще більш насиченим. Спробую загасити цю всю історію охрою, щоб він був водночас і насичений, і не такий ненатуральний, щоб він був більш натуральним. І спробуємо цю історію ще підтримати помаранчем. Подивіться, теж такий трав'яний вийшов, густий насичений колір. Прикольно, мені подобається. Додам синього, повертаємося до більш холодних відтінків. Подивіться, який він класний. Тут є і охра, але за рахунок того, що в ньому багато синього, зараз він стає на холодну сторону. Подивіться, який він насичений, класний виходить. Якщо у вас доволі насичений зелений колір вийшов, спробуйте додати трошки помаранчу або червоного. І ви побачите, як цей колір Залишається насиченим, але не такий яскравий. Не так кричить ця зелень. Він стає більш такий натуральним, приглушеним. Подивіться. Не чорний додавала, а саме червоного кольору. І він стає менш активним, кричущим. Подивіться, як працює, до речі, папір. Я зараз проведу водою отут лінію. Подивіться, як прикольно воно працює. Ну, так само ми можемо деякі речі скропити водою. Подивіться, цілі поля у нас тут виходять. Ось як він працює. Це за рахунок того, що такий папір. На такому папері класно працювати в один приход, ну, тобто в один слой. Дуже класні ефекти виходять. Не забувайте, що окрім кольору у нас може змінюватися і тон. Отакий сірий я ще зроблю. Додавала тільки що рожевий. Подивіться, який колір тіні виходить, такий сіро-зелений. Дуже багато зараз таких кущів, які мають такий колір складний, ніби зелений і фіолетовий одночасно. Хто має вдома такі квіти? Одна частина листочку доволі така темна, тепла, а інша через фіолет йде. І тому можна міксувати з рожевим. В акварелі дуже класно виглядає. Не використовуючи зеленого, продовжуємо міксувати. От в мене є, до речі, такий колір бежевий, я його використовую десь в архітектурі. Можемо спробувати. Ніжний такий зелений виходить. Можна його спробувати з іншими міксами. Цікаве таке сполучення. Мені подобається.
Деякі відтінки можуть не відноситися конкретно до зеленого, але в палітрі з зеленими відтінками воно виглядає як зелене. Таке теж може бути, до речі. Коли оточення у вас зелене, то деякі відтінки виглядають як зелені. З ким поведешся, того і наберешся. Так, спробуємо ще. Так можна дійсно створювати без кінця нові і нові відтіночки, десь більше води, десь більше пропорція різна кольорів. Але от дивіться, в мене раз, два, три, буквально чотири фарби, які я між собою поки що єднаю. От, до речі, в мене є такий ізумруд, дуже класний, я його дуже люблю. Оцей ізумруд я буду міксувати з жовтим, ви побачите, який це класний зелений виходить. Дуже класний, мені він подобається, бо він такий насичений, травневий, зелений. Звісно, якщо більше води додати, або трошки помаранчевого, або охри, він стає менш насиченим. Але, знов-таки, ви можете в холодну сторону знов ним піти, менше жовтого додавати, або навпаки піти в ізумрудну сторону, трошки додати більше ізумруду, і ви отримаєте більш насичений колір. Давайте спробуємо в нього додати трошки червоного теплого. Ну, такий зелений виходить більш натуральний. Тільки ви додаєте в будь-який зелений червоного кольору, він втрачає таку яскравість, знаєте, ненатуральну, а стає більш натурального кольору, не втрачаючи при цьому тону. Бо часто густо додаємо білий або чорний, і при цьому у нас змінюється тон. А якщо додати до зеленого, наприклад, червоний, то можна, залишаючи тон, змінити сам колір. Ну, ось така палітра, спробуйте. І я думаю, що така робота у вас займе буквально пару хвилин, але ви отримаєте максимальне задоволення і дізнаєтесь, які у вас є фарби в палітрі.